Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо корову. Не забувайте поставити вподобайку під відео і почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу горизонтально. Беріть простий олівець або чорний фломастер. Тут ми будемо малювати голову, а далі намалюємо тулуб. І почнемо малювати голову. З лівої сторони трошки вище серединки намалюємо спочатку овал. Тут буде ніс та ротик. Тепер по боках поставимо відмітки, від яких намалюємо саму голову. Вона буде йти теж таким напівовалом. Далі намалюємо очі. З лівої сторони одне кругле око. Таке ж око малюємо з правої сторони. В очах малюємо відблиск, у верхній частині всередині більше коло, а знизу менше. Основне велике розмальовуємо чорним і так само в іншому оці. Відблиск залишаємо білим, а саме око розмальовуємо чорним. Над очима намалюємо брови. Це такі невеличкі дужки. Далі від серединки ока ведемо умовну лінію вниз і тут намалюємо одну ніздрю, це така наче крапелька, і таку ж ніздрю малюємо з іншої сторони. А нижче дужкою малюємо ротик. Далі малюємо роги, відступаємо від серединки трошки у правий бік, також можна орієнтуватись на брови. Малюємо роги з одного боку і так само на тому ж рівні малюємо з іншого. Нижче малюємо вушка, одне вушко, схоже воно трошки на листочок, всередині ще така дужка і таке ж вушко з іншої сторони. Також у верхній частині не забуваємо намалювати дужку. Наша корівка буде з чорними плямами, на голові збоку буде одна така пляма, хвилеподібна лінія, і цю ділянку розмальовую чорним кольором. Перейдемо до малювання тулубу. Від лівої частинки ротика відступаємо вниз, звідси малюємо невелику дугоподібну Далі від цієї частинки малюємо лінію в сторону, ось так, і закруглюємо вниз, але не до кінця. Намалюємо корові ноги, звідси лінія вниз, поруч така ж лінія. Об'єднуємо ці лінії горизонтальною і домалюємо копитце. Продовжуємо ці лінії трошки і посередині хвилеподібна. І одразу копитце розмальовуємо чорним кольором. Поруч ще одна ніжка, але видно її не повністю. Закінчується лінія трошки вище, трохи видно копитце. Розмальовуємо його також чорним. Цю лінію будемо продовжувати, де нога її уявляємо, а далі її домальовуємо не до кінця, бо там буде задня нога. Наразі опускаємо цю лінію вниз. Тепер тут лінія, вона трошки під нахилом. Закінчуємо лінії на тому ж рівні, що й передні ноги. Об'єднуємо горизонтальною і так само намалюємо ось таке ж копито. Біля задніх ніг у корови знаходиться вим'я, ось тут воно. Ділимо цей відрізок навпіл, ось половинка, трошки відступаємо і малюємо вим'я. Лінія. Далі малюємо дійку, коротенька лінія, знову дійка і закінчили. І домальовуємо другу задню ніжку, яку видно також не повністю. Вона трошки вище закінчується. І так само домальовуємо копито. Тут ми намалюємо хвостик. Це така лінія, яка йтиме вниз. Поруч ще одна лінія. До кінчику вони звужуються. І домальовуємо кінчик хвостика у вигляді такого листочка. Розмальовую одразу його чорним. Залишилось намалювати плями. Малюйте їх де завгодно і будь-якого розміру. В мене у корови буде на задній частині така достатньо велика пляма. На спинці невеличка пляма.
На передній частинці ще буде плямка. І на боку також намалюю пляму ось такої дивної форми. Корову намалювали, розмальовуємо плями. Ви їх можете розмалювати будь-яким іншим кольором, в мене вони чорні. Я ще вирішила домалювати травичку такими зігзагоподібними лініями. Тут буде травичка, тут намалюю і тут. Розмальовую її. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.